В'ячеславе, прошу вас.
Після обстрілів росіян маємо критичну ситуацію в енергетиці. Всі на собі відчувають те, що відбувається. Сьогодні введені графіки погодинних відключень 3 на 6. На жаль, вони не дотримуються, тому що крім цих графіків ще застосовуються додаткові аварійні відключення. І навіть цього разу в ці графіки введена вся наша критична інфраструктура, об'єкти критичної інфраструктури, які знаходяться в області. І сьогодні наші енергетики роблять все можливе для того, щоб покращити ситуацію. І я прошу, Сергій Васильович, тоді дуже прошу вас короткий статус, що можна говорити, тому що не все точно можна говорити. І далі питання.
Да, ну, ті останні обстріли, які були в Чернігівській області, вони фактично позбавили нас основних джерел для розподілу, нормального розподілу електроенергії. І для того, щоб вирівнювати цю ситуацію, ми вимушені були запровадити графік. Та потужність, яка могла надходити в область, ну, фактично вона нас зобов'язала ввести самі жорсткі графіки. Графіки – це введення 4 черги з 6. Тобто 2/3 споживачів області ми вимушені включити, ну, вимикати по графіках. Мало того, по факту, коли ці речі почали відбуватись, ми зрозуміли, що треба включати ще й критичку, тому що навіть в такому режимі ми не витягували цю ситуацію. Зразу скажу наперед, на даний час ситуація покращується. Ті відновлювальні роботи, які проводяться, вони дають результат. Тому ми вже на даний час, незважаючи на те, що графіки залишаються 3 на 6 з погашенням 4 черг, ми зуміли окремо вивести з цих графіків критичну інфраструктуру. Тому зараз виконуються дії заживлення всіх критично важливих об'єктів. Що стосується кількості абонентів, напевно, цікаво. В найгіршій ситуації у нас був час, коли відключеними було одночасно 370 тисяч абонентів в області. На даний час ця цифра складає біля 150 тисяч. Ну і ми надіємося, що подальші дії з відновлення обладнання нам дозволять, скажімо так, мінімізувати ці графіки, щоб вони були якнайкомфортнішими для наших споживачів.
Працюємо з військовими, працюємо з ПВК-центр. Повторюсь, працюємо, це тривалий період і постійно нарощується. Розуміємо малу ефективність мобільно-вогневих груп з кулеметами по тим шахедам, які летять високо.
Виділялись кошти і громадами за нашої координації, і з області для закупівлі різних засобів, і радіолокаційних, і дронів-перехоплювачів. Зараз ця робота триває. Тому вважати захистом на 100% можна тоді, коли не прилітає в об'єкт. Враховуючи ту кількість дронів, яка на сьогодні залітає на Чернігівщині, знову не буду називати цифри, але майже вдвічі у вересні шахедів було більше, ніж у серпні. Це статистика по Чернігівській області. Ми над цим постійно працюємо і з ПВК-центр, і з тими військовими організмами, які задіяні в тому числі і на захисті об'єктів критичної інфраструктури. Ну, якщо говорити далі, то ми ж не обмежуємося об'єктами критичної інфраструктури. І те завдання, яке ми перед собою ставили і зараз нарощуємо, це боротьба не тільки навколо об'єктів, да, а боротьба на всіх трасах прольоту шахедів.
От якщо ще говорити про порівняння, от ви порівнювали місяці, якщо ми порівняємо, до прикладу, 22-й, 23 рік і сьогоднішню ситуацію, наскільки вона є критичною порівняно у ці періоди, і якщо говорити за фактом того, що ми розуміємо, що росіяни можуть знову атакувати енергетичні об'єкти Чернігівщини, ви сказали, що зараз нарощується ця робота протиповітряної оборони, так?
Робота, да.
Ми не можемо говорити про період часу, який зможе покращити цю статистику.
Ця статистика покращується. От у вересні у відсотковому відношенні сили і засоби ПВО знищили більше, ніж у серпні. У відсотковому відношенні. Ну і в кількісному, звісно, тому що в два рази більше виросла майже кількість шахедів оборони.
Я тут добавлю ще один момент. Якщо ми говоримо про 22 і 23 рік, ударів по об'єктах розподільчої мережі практично не було. В цьому році їх дуже багато. І, скажімо так, ну, у нас є вже статистика, що більше 10% наших потужностей вже вибито. Да, це не критично для нас, у нас ще й залишається запас міцності в плані розподільчої мережі. Але це робиться. А це є сотні об'єктів. І прикрити їх там системами ПВО, ну, практично нереально.
Чи вистачає зараз робочої сили і інших ресурсів для того, аби відновлювати електромережі?
Так, у нас вистачає. Але не від нас все залежить, є і оператор системи передачі. Ну, я думаю, у них теж з цим проблеми немає.
Якщо
Роботи відбуваються постійно, круглодобово, і вони не зупиняються.
говорити про альтернативні джерела живлення, то як вони працюють на Чернігівщині?
Ну, мало що можна сказати про альтернативні джерела живлення з точки зору безпеки, тому що росіяни нас теж слухають, бачать і бачать.
Ну, це слухай, да.
Якщо казати про...
І відсотково, можливо, те, що можна говорити.
Я скажу одне, якщо б їх не було, якщо б ті речі, скажімо так, не були зроблені там останній рік з боку розвитку розподільної генерації, на даний час би ситуація була набагато гірша.
Дякую.
Ще запитання, колеги?
Так, є запитання до пана Сергія Фелика, Челайн, Таліна Тарасенко.
Шалена?
Я розумію, що відповісти на це питання буде складно, утім, я все одно його поставлю. Розуміємо, що роботи тривають, тривають роботи з відновлення. Власне, чи можемо ми говорити про поліпшення з точки зору споживачів? Тому що люди, які знаходяться по 6 і більше годин без світла, їх також можна зрозуміти, коли вони чимось невдоволені. Власне, питання звучить наступним чином: чи можна чернігівцям і жителям області сподіватися на покращення, чи варто готувати себе до того, що вся зима пройде в таких умовах, які ми маємо наразі?
Ну, дивіться, зараз відбуваються ті речі, які мають призвести до відчутного покращення споживачів. Ну, ще раз таки, все залежить від обстрілів. Наскільки щільно і наскільки ну, ворог буде атакувати в подальшому наші об'єкти. Тому тут говорити, ми можемо надіятися на краще, а ситуація може розвиватися зовсім по-іншому.
Ну, готуватись в будь-якому випадку треба.
Да. Треба до гіршого.
Ми це вже з вами про це говорили сьогодні. Ну, ми розуміємо, що терорист обстрілює і знищує об'єкти критичної інфраструктури. Ми розуміємо, що терорист б'є по енергетиці. І звісно, що, ну, я не знаю, будь-яка свідома людина має завжди, ну, принаймні в умовах війни, має завжди для себе розглядати якийсь найгірший сценарій, що може трапитись. Тому питання готуватись, готуватись.
В будь-якому випадку енергетики, ми не чекаємо. Ми моделюємо різні ситуації. І ми стараємося від цих ситуацій уберегтися і їх запобігти.
6 годин без світла – це пікова точка, чи може бути більше?
Нормативно це пікова точка. Тому для нас це самий важкий режим. Я надіюся, що вже сьогодні у нас буде покращення в цьому плані.
І тут важливо, от зараз ми з Сергієм Васильовичем говорили, зараз важливо, 3 на 6 у нас є, і у нас ще були аварійні виключення. І навіть ті, які 3 на 6, вони інколи 6, тривало 8, інколи десь і 9, і 10.
І зараз важливо принаймні вийти на чіткі графіки. Оце було б, мабуть, сьогодні завдання номер один, да, Сергій Васильович?
Да.
Вийти на чіткі графіки, щоб я як споживач розумів, що от у мене в такий період, як це було в минулому, позаминулих роках, там з різницею, можливо, 15-20 хвилин, але графіки, в принципі, дотримувались. От зараз головне завдання, мабуть, це от вийти на такі графіки. І зараз якраз енергетики над цим працюють.
Дякуємо. Якщо запитань більше немає, тоді на цьому все. Спасибі, брифінг завершено.
Дякую.
Дякую.